Пронто, пронто, мої любі, я знову в аеропорту, але знову для вас роблю карту дня. Я вже навіть думаю, зараз одягну навушники. О, і вже навіть думаю, що, скоріш за все, я, мабуть, зміню надпис на таролог, який подорожує. Так буде більш зрозуміло. І так, карта дня. Думайте про себе, а я думаю і про себе, і про вас. До речі, я нещодавно стала пити каву. Раніше я каву не пила. Зараз я п'ю каву, але з молоком рослинним. Дуже вкусна кава в Венеції і не дуже вкусна кава Лаваца, яку я брала тут, от зараз в кафе. Хоча вона коштує, щоб ви розуміли, 3,50. І молоко Авена, яке я беру, Авена – це рослинне молоко, воно йде як спеціальне. І так, карта дня. Туз жезлів. <coughs> Як давно я хотіла би цю карту бачити, і як давно ви її не бачили. Це про шанс, який сьогодні у вас з'явиться. Не хочеться мені говорити, що не пропустіть, тому що я впевнена в цьому, напишіть, чи згодні ви зі мною, що всі наші шанси, вони є нашими. І немає такого пропустити шанс. Є не взяти його в цей момент, але потім ви можете його взяти все рівно. Бо оцей страх, що я не встигну взяти шанс, вийти заміж, народити дітей, стати мільйонером до 25 років, вони надають нашому життю тільки тривожності і забирають момент кайфування. Бо все ж таки це від слова «я повинна» або «я повинен». Ви нікому нічого не винні. Тому скажу ще раз, якщо я чую, що таролог говорить, обов'язково візьміть цей шанс, якщо ви не візьмете, то все. Я розумію, що я сама дивлюсь тарологів, що цей таролог не обізнаний, і крім страхів, він вам нічого енергетично передати не може, навіть який би він не був прокачаний. Почуйте мене. Я за те, щоб знімати з вас страхи, бар'єри і казати, що ви встигнете все. Так ось тут жезлів. Це може якийсь сексуальний потяг до якоїсь людини. Може бути. Так цікаво, тут напроти мене жінка випила вина, вже другу бутилку п'є, і на телефоні вже сидить, такий я тут, і розмовляє. І я зараз думаю про що? Про те, що ми чомусь, коли вип'ємо вина або хто що, Ми стаємо іншими людьми. Але я проти алкоголю. Так, я іноді його вживаю, але це буває дуже рідко, це раз на тиждень по якимось справам, певним там дискотека чи ще кудись я ходжу. І то це один бокал. У мене навіть були моменти, коли я взагалі ходила в дискотеку і нічого не пила. Такий теж момент був. І, можливо, навіть до цього і повернуся. Так ось, я чому зразу не подивилася, і знаєте, що я подумала, і що хочу вам сказати, комусь це треба почути. Ой, Венеція, ви розумієте? Вау! Так, Венеція зображена, в якій я була. Подивіться. А, ви ж не бачите, ви не бачите. Ні, бачите, от бачите, Венеція. Бачите, як зразу змінилось моє обличчя від того, що я змінила ракурс. Зразу інше. Це я про освітлення, про те, наскільки воно важливе в нашому житті. Так ось, коли ви випиваєте, щось вживаєте, навіть коли ви палите, майте на увазі, ви не проживаєте те життя, яке є. Ви проживаєте і берете як взайми у життя те, що ви б хотіли бачити в своєму житті. Але все це омана. Все це про те, що ті ілюзії, які ви отримуєте, коли ви п'єте, вони вас постійно будуть манити до себе. І вам постійно буде хотітися це вживати. Саме через те, щоб відчути себе або більш красивішою, або більш бажанішою, да, для жінок. Я знаю таких жінок, які коли вип'ють, вони стають більш розкованими, розкутими. Ще раз кажу, я не проти алкоголю, але я проти того, щоб він заміняв вам те реальне життя, яке набагато цікавіше. Так, в ньому є трансформації в цьому житті, бо <coughs> коли <coughs> тобі погано, ти починаєш розбиратися з цим життям, чому, через що, і копатися. Легше випити і забутися, але від цього нічого не вирішиться. Так ось, туз жезлів. Сьогодні вас може дуже сильно до когось потягнути. Пристрасть по тузу жезлів. Це оці, знаєте, навіть коли ти відчуваєш, що ти хочеш людину, кажу, як є, навіть у когось може бути одноразовий секс. Так. У когось він може бути не одноразовий, але в тому плані, що це буде такий імпульсивний секс. Ще це може бути якась ідея, яка вас повністю захопить, і ви відчуєте емоційно такий вогонь цієї ідеї. Отут хочу вам порадити не казати собі та ні-ні-ні, а її все ж таки розгледіти.
Тобто це щось, що заже вас всередину. І якщо ви захочете роздивитись це, а не махнути рукою, бо це шанс, то, можливо, цей шанс вас приведе до зовсім нового всього, щоб не було в вашому житті. І це в будь-якій сфері вашого життя. Тож, туз жезлів, беріть цей шанс, бачите, дівчинка роздивляється, використовуйте його на своє благо, навіть якщо це пристрасть до якоїсь людини, зразу скажу, все класне, що йде вам во благо, все класне, що йде у вас від почуттів. Я не проти нічого у вашому житті, якщо ви до цього не прив'язуєтесь, почуйте, це і алкоголь, і секс, і чоловіки, а ви це робите усвідомлено і все ж таки спираючись на себе, бо ви головна цінність. Куди я лечу, не скажу, до групу Telegram, там багато інформації. Звісно, я роблю розклади, відповідь на запитання, звісно, збираю інформацію по амулетам, мої амулети стали ще більш потужнішими, саме через те, що в мене ще більше енергії, бо я наповнююсь, подорожі дуже наповнюють. Хоча зараз, куди я їду, я там буду, думаю, десь 2 тижні. Всім гарного, мирного, спокійного дня. Все буде Україна. Пан президенте, ми з вами.